Доброго дня вам, доброго дня, мої дорогенькі. І ви на каналі Пані Зося з України. У нас дощі, холодні дощі. Нічого не хочеться робити на вулиці, нічого не хочеться, бачите, холодні дощі. У мене в будинку тепло, тому що в мене горить, батареї теплі. І я трішки зараз буду працювати в будинку. Треба розібратися з цією традесканцією. Бачите? Теж дуже вона гарна, дуже гарна, але от зимує вона не дуже. Дуже багатьох вона не виживає. А ця традесканція Арео мені подобається найкраще. Ну, моя гвоздичка, звичайно, я її дуже часто знімаю, тому що мені цікаво, як вона таки, скільки вона таки буде жити за такі гроші. А зараз, мої дорогенькі, хочу вам показати. Ви рибку любите? Ви любите рибку? Я рибку обожнюю. А якщо гарна якість і ціна, то це взагалі бомба, як для мене. Я була на метро Лісовій, я дуже часто туди їжджу. Бачите, дві рибочки я достала з морозильної камери, тому що залишала. Зараз піду до електрички, буде моя сестричка їхати з роботи. І я їй обіцяла, то зараз винесу до електрички. Вона їде з Києва з роботи, то я зараз винесу до електрички. Для, у неї три собачки, одна мамина, біля маминого будинку живе собачка. Мами вже немає. У двадцятому році, мам, Боже, в двадцятому році померла мама. Мої, мама дорога, вже п'ять років, Боже ж ти мій, Господи. А собачка залишилася біля маминого дому. І ми її підкормлюємо. Ну куди, собака гарна, здорова і взагалі, ну що ж її викинути чи що. А в сестри моєї теж свій будинок і є дві собачки. І вона ходить вранці увечері, приїжджає з роботи і швиденько йде її годує. То я деякі кісточки, деякі, ну, можна сказати, що допомагаю годувати, тому що треба допомагати. Собака гарна. І, звичайно, що ну, мені вона не потрібна, тому що мені не потрібна собака, а у сестри дві. Так, дві. То що ж, викинути її, вигнати її просто, ми не можемо це зробити. Тому ми її підгодовуємо, я допомагаю годувати. Звичайно, тому що собака гарна і все життя прожила з мамою. Зараз він старенький пес, але він там живе і охороняє будинок. То зараз я понесу до електрички оцю скумбрію, бачите, яка гарна. Я її достала, тому що вона хоче її теж підсолити увечері, то я її вже достала просто.
Хай вона і буде розморожуватися. Я була на Лісовій, метро Лісова в Києві, я дуже часто туди їжджу. Якщо я там буваю, то я вже, звичайно, щось собі закуповую з продуктів. Там дуже гарний ринок, дуже-дуже гарний ринок. Ну, ще тільки там і квітів дуже багато я купую. Але зараз ще тільки весна, початок, то там тільки продають хвойники і деревця, і кущі. Ніяких квітів поки що нема. Ну, рибних там магазинчиків дуже-дуже багато. Різна якість, різні сорти, різна ціна. Ну, я вам скажу, що скумбрію я, скумбрію, я тільки оце ж собі роблю собі оселедця скумбрії, так? Потім ми у сина є такий великий, така велика піч, де коптільня, так як кажуть, так? Але така професійна, гарна. То ми оце там коптили тільки, так? Ну, на мангалі ще можна. І так просто в духовці я так ціленько її запікала. Ну, і запікала в духовці під соусом. Під соусом бешамель, да. Вершки, мука, молочко, ну, такий легкий соус, так? А тут я була у знайомих, і вона зробила оце скумбрію з овочами. У неї ще був бурячок, бо в мене тут бурячка немає, а в неї ще був бурячок. Я ніколи не їла скумбрії і за своє життя не готувала скумбрію з овочами. Різну рибку готувала, скумбрію ні. Розумієте? Це зараз мій дідулька, в мене вариться картопелька, і зараз мій дідулечка буде їсти. Прийде з роботи, я його чекаю, і зараз він буде їсти. Ну і ви мені скажіть, мої дорогенькі, сто шістдесят п'ять гривень кілограм отакої скумбрії. Свіжа, відкрили ящик, різна, я ж кажу, різна ціна і все, але така гарна, так, свіжа. Це я відрізала голову і відрізала хвостики, як морозильну камеру клала. От, свіжа, смачна і гарна ціна, сто шістдесят п'ять гривень. Як ви думаєте, я взяла чи ні? Ну, звичайно, звичайно. А тут іще так, як я, я ж кажу, у знайомої коштувала оцю рибку з овочами, але з скумбрією, мені дуже захотілося приготувати. Я вам скажу, що в неї ще був бурячок. У мене тут цибулька, морква, а в неї був ще бурячок і зелене яблучко, тому що я все-таки по смаку, щось мені, мені здавалося, що щось мені не смакує. А потім, коли я їй передзвонила, кажу, ну буряк, звичайно, ну просто у мене чоловік буряк їсть тільки у борщі. Більше він буряка не їсть ніякого.
От, тому я буряк і не клала. Але ще якийсь такий смак не той. То я їй перезвонила, кажу, що ти туди ще клала? Вона каже, зелене яблучко. Розумієте, ще зелене яблучко. Ну, смак був неймовірний. Я ж вам кажу, я ніколи не робила скумбрії з овочами. Просто ніколи за все своє життя. Щось я навіть і не розуміла, що можна скумбрію так робити. Ми не дуже купуємо скумбрію, тому що все-таки вона жирна рибка, бачите? От, але іноді купуємо, і я роблю такий оселедець. Ну і, звичайно, я ж прикупила, якщо я хотіла отакої смакоти, то я прикупила. Прикупила, приїхали, я її почистила, відрізала голови, відрізала хвостики, забрала нутрощі, так з головою разом, так, і все швиденько склала в морозильну камеру. І приготувала ж рибку з овочами. Морква, цибулька, олія, тому що я все-таки піджарила е, рибку. Не, не дуже, але піджарила трішки, щоб смак смачніший був. Ну, звичайно, прянощі. І на п'ятнадцять хвилин у духовку, ну, овочі в мене вже були притушені. Так, в духовку, і я вам скажу, що це смачно. Я ніколи, ну я ж кажу, я куштувала знайомої. Смачно, мої дорогенькі, це просто смакота. Проста скумбрія. Тому що я готувала і хек, і різні риби. Ну, ми ж знаємо, що риба сьогодні дуже-дуже дорога. М'ясо дороге, риба дорога. Ой, я вам скажу, іноді так надоїдає оця кухня, щось готувати. Ну, у мене просто мій дідулька кожного дня працює. Працює він, ну, працює навіть у суботу кожного дня. Тому що треба його, він має таку спеціальність специфічну, яка дуже-дуже потрібна зараз, тому він навіть і в суботу працює. Ну, в суботу, в суботу він працює просто сам для, ну, сам для себе, він каже, це мій внесок у оборону, каже, України. Це мій внесок. То в суботу він працює кожну суботу. Ось уже рік він працює. То, звичайно, мені ж його треба кормити. Ви що? Ви що? Ой, <laughs> не можу. Але ж ви знаєте, так надоїдає ця кухня, тому що ми з ним уже сорок п'ять років живемо, сорок п'ять років він ніколи не ходив ні в яку м- їдальню. Хоча в них на роботі є їдальня, завжди була в них їдальня, завжди. Так, він ніколи не ходив, він завжди брав з собою. І завжди я оце, розумієте, скільки, завжди оці тормозки, як у нас казали, ну, контейнери зараз є різні, знаєте, але ж треба готувати. Я йому поклала Сьогодні поклала от такий судочок рибки, три кусочка рибки, овочів. Так він. Ми любимо так, щоб рибки, рибки було і багато овочів. Так? Поклала картопельку, в мене була. Я готувала її в неділю, залишилась. Ми ніколи нічого не викидаємо, у нас нічого нема, крім масяньки котика. Все. Тому ми, так як у місті, ми все доїдаємо, розігріваємо, підігріваємо, готуємо на декілька днів. У нас нічого не йде в смітник, нічого. Тому, а зараз я йому варю таку, знаєте, на сковорідці трішки піджарила маленьку картопельку, а тоді її в горщик, і вона в мене зараз доварюється. І буде мій дідулька зараз смакувати оцю рибоньку і, можливо, оцей оселедець, тому що його вже можна їсти. Теж я помила, все почистила. Я вам скажу, дуже-дуже смачно вийшло. І знаєте за що? Там же на лісовій я завжди, як буває, я купую такі різні прянощі. Різні. І до борщу, і до супу, і до шашлика, і до м'яса різні. Так, отакий великий пакетик тридцять гривень. Раніше коштував дешевше. Ну, так як ми постійні покупці, то для нас вже двадцять п'ять. І я вам скажу, що ну, я зробила тільки одну рибку. Думаю, ну, треба ж покуштувати, як воно вийде, тому що під, засолюю по різних рецептах. Тут у мене сіль, перчик чорний небагато, цукор, олія і яблучний уксус, оцет, яблучний оцет. І я додала оці трави. Ці трави, так як було написано, до салатів. Ну, я бачу тут кунжутне насіння, там іще щось таке. Ну, я думаю, візьму, спробую, що воно буде. Замаринувала і добу стояло в холодильнику. Я вам скажу, оці трави додають смакотень. Смакотень, смакотеніще, просто смакотеніще, тому що, ви знаєте, я роблю це все по смаку. Раніше я готувала, це у мене суха, як кажуть, засолка, тому що без води, без нічого. Різні рецепти готую, різні. Зараз дуже все просто, тому що нам солоного багато і не можна, тому я роблю таку малосольну, можна сказати. Розумієте, я вам скажу, що морською рибою ви ніколи не, не зашкодите собі, якщо вона вірно приготована, і якщо, звичайно, вона вже зовсім поганої якості, то, то звичайно, ви можете собі зашкодити. А так, ми ж знаємо, що якщо в ресторані ви замовляєте рибку, то три хвилини з однієї сторони і три хвилини з іншої сторони. Більше риба не жариться, щоб вона була всередині смачна. І морської риби ви ніколи не зможете собі зашкодити, тому що вона живе в морській солоній воді. Довго вона не готується, і якщо вона мало солена, то нічого страшного в цьому нема. Ну, я ж кажу, яблучний оцет і олій, тому що нам просто вже соленого дуже і не можна. Цибульку я навіть не клала цей раз, нічого не робила, тому що одна тільки така рибочка була. Дві я приготувала, одну я засолила, ну і дві оце зараз віднесу сестричці, хай теж покуштує. І я вам скажу, о, що роблять оці такі трави до салатів. Смакота неймовірна, просто неймовірна. Отак. Отак. Тепер, ну, єдине, що, звичайно, ви часто не будете готувати, тому що риба дорога. Все-таки риба дорога. Червону рибу ми не купуємо. Колись купували, зараз ні. Дуже вона дорога. А я вам скажу, що навіть у мойві і в оселедці, так, і в скумбрії амінокислот дуже-дуже багато, щоб ми, ми знали. І нам вже ж потрібно, щоб вона була корисна. Просто що сама по собі скумбрія, якщо гарної якості, то вона жирнувата. Так що, мої дорогенькі, ви це бачите, яка я господиня, чи ні? Ви це бачите чи ні? А ну, напишіть мені, як я ще нічого. <laughs> Я скажу, що смачно було, неймовірно. Це я просто дідулічки, я ж кажу, виклала, і зараз він буде. Зараз він прийде і буде смакувати. Ну, а це смакотінь. Смакотінь. Оця травичка, можливо, вона ще, тому що ми завжди купуємо на лісовій. Там у нас таджик стоїть, в нього дуже різних трав пряних, в нього там все, що вам ви забажаєте. Але пряні трави і приправи, так? Все в таких, все в таких мішочках, є великих, є кілограмові, так? Ну, оце він мені запропонував, тому що я вже, в мене залишалось там двадцять п'ять гривень. Я кажу, ну давайте вже, не давайте мені здачі, давайте вже. То він, і він каже, спробуйте до салатів, ви ніколи його не брали. Я кажу, я навіть не знаю, що це воно таке. Ну, я ж вам кажу, що не знаю, як до салатів, тому що ще поки що не робила салат, так? А от якщо солити рибку для маринаду, ну, можливо, і м'ясо, до м'яса я інші приправи кидаю, так? То я вам скажу, дуже-дуже смачно. Просто смачно, просто смачно.
Так що, мої дорогенькі, іноді можна себе побалувати навіть скумбрією. Ну, що ви зробите? Ми ж дорослі люди, у нас же ж невелика пенсія. Звичайно, нам би хотілося червоної поїсти, але я вам скажу, мені вже її не можна їсти. Ні ікру, ні червону рибку, тому що у мене проблеми з серцем, внутрішні проблеми, аорти, там, кальциноз і все таке. Я вже так багато коли сіла червоної риби і ікри, була можливість, що зараз мені їсти не можна. <laughs> Розумієте? Отак. Так що ви не переживайте, що ми ту дорогу рибу їмо. Нічого страшного. Нам треба їсти скромніше. Чим менше їмо, тим довше живемо. Це я знаю точно, тому що у мене подружка була лікар, вона прожила дев'яносто два роки. У мене завжди були дорослі подружки. Вона дуже мало їла, просто дуже мало, і вже вона їла дуже пісну такі, таку їжу. Ну що, мої дорогенькі, отака смакота. Я ж кажу, хто не бував на Лісовій, всім раджу поїхати. Всім ціни дуже гарні, купити можете все, що вам забажається. От, пенсіонерам же ж безкоштовно метро, так? Ну, карта киянина є. Прикупити і, і одяг, і продукти, і, і сало, і м'ясо, і, і ковбаси, і квіти, все, що вам забажається. Мені дуже подобається цей ринок. Ну, ой, Боже, зараз покажу вам, зараз вам покажу. Бачите, ось традесканція. Про рибку розповіла, ну а що? Я люблю, якщо гарна ціна і якість. Ой, я так люблю знижки, мама дорога. <laughs> А що ви зробите? Ну, вже ж уже входимо. Я сьогодні, в мене тиск, так. <laughs> У мене тиск, і оця погода міняється. І в мене оце тиски, тиски. То я вам скажу, що сьогодні я дзвонила лікарю, а мого лікаря немає. Мого лікаря немає, то я хотіла, ну, треба вже, мені треба зробити щитовідку і все, тому що цей тиск туди-сюди, і мені вже треба УЗІ серця зробити, тому що давно робила. Ну, а інший лікар, я передзвонила, а інший лікар, того мій десь, ну, поки що його немає, так? То він мені там читав, вже читав, розповідав, каже, ну, ви знаєте, жіночка ж похилого віку. Я кажу, та який похилий вік, шістдесят плюс. Ви що? <laughs> Ви що? А він мені просто розказував там, для якого віку, скільки повинен бути тиск верхній і нижній, і все таке. Так що це ви розумієте, похилий вік. А я його просила, щоб він був. Він мені потрібен. Мої дорогенькі, ви ж пам'ятаєте, купувала я оцю гвоздичку. Бачите, я вам скажу, що я її, мені просто цікаво, скільки вона в мене буде жити. Я її вже не поливаю для квітучих. Я її ще не разу, до речі, не поливала для квітучих. Бачите?
Е, я зрізала уже п'ять квіточок сухеньких, зрізала. Не знаю, можливо, посію колись. Оці всі пішли знову, квітоноси такі маленькі, невеличкі, все-таки вони ось є, бачите? Але я вам скажу, що кожна квіточка, яка вже розпускається зараз, вона вже, бачите, ось середня, вона не така пишна, як я її купувала. Ось бачите, це я купувала, вона була там захімічена, так? А оце я поливаю тільки одною водою. Уже вона не така пишна. Уже вони не так пахнуть. Пахнуть, але вже все не те. Ну, буду знімати, мені цікаво, скільки вона в мене виживе. Тому що, звичайно, звичайно, це таке. Ну, знаєте, воно гарно, воно приємно все, але це таке, це те, що довго не живе. Тому буду знімати. Цікаво, скільки я її витримаю. Ну, вже треба поливати для квітучих. Мої традесканції, дідуля, ану мені підморгни. Підморгни мені, дідулечка. <laughs> Бачите, він завжди тут зі мною, з моїми квітами. Все в нього під контролем, правда? Я вам скажу, найкраще мені подобається ця традесканція Арео. Вона дуже гарно продається, вона дуже гарно зимує, вона любить теж водичку. І я вам скажу, ось оця папороть, вона така міцна, вона дуже-дуже міцна. І мені, знаєте, ну взимку ж ми ж не стараємося не поливати сильно ж квіти, так? Тому що не можна. Ну, взимку, це ж таке діло, вони ж, як кажуть, в сплячому стані. Але я цю традесканцію постійно, я її черенкую. Постійно, постійно вона в мене підростає, і я її продаю і дарую. От. А ось ця краса, зараз вам покажу, бачите, ось, ось, бачите? Якщо ви її не поливаєте, її треба поливати через день, щоб в неї земля була мокра у цієї краси. То підсихають листочки, навіть узимку. Розумієте? От вам я, я ось поливаю, бачите, як гарно пішов. От вам і скажіть, будь ласка, ну вона дуже така, такі плотні, плотні в неї листочки, але воду вона любить навіть узимку. Отак. Ну, хай розростається і піде по людях. А ось ця традесканція, це у нас називається Арео, а це я не пам'ятаю, бачите? Я вам скажу, що вона, вона дуже гарна. Якщо вона велика, в кашпо, тільки не на прямому сонці, десь під навісом, десь таки, вона дуже гарна. Але зимує вона, я вам скажу, ож очень і не очень. Ось бачите, підсохла. Взимку, так, в мене є моя знайома, моя подружка, не ідеальний сад, так?
Здається, не ідеальні. Боже, з пам'яттю щось робиться. Так, ось хоча б в деменцію колись не впасти. Ви що? Я так боюся цього, не довіді Господі. <laughs> Ну що, люди нормальні, а потім робляться ненормальні. Це ж страх і ужас. Розумієте, це ж від людини ж не залежить. Ну, вже стала забувати. То я вам скажу, що у неї така веранда не опалюється. І в неї дуже багато квітів росте на веранді. Це, пані Наталю, вам треба, щоб вона у вас зимувала. Буду переправляти до вас, буде зимувати, тоді ви мені навесні будете по горщику один. Ну, я вам декілька, ви мені хоч один. Ну, дуже вона, вона не лю... Хоча вона у мене отак на підвіконні стоїть, так, в великій кімнаті, отак. Але я вам скажу, що от вона ж не любить заливу, так, як ось, ось ця. Ось ця любить, щоб водичка була, так? Вона не, особливо взимку, вона не любить заливу, щоб там не застоювалась вода. Але ж вона і не любить, коли вона пересихає. Бачите, десь я щось не догледіла і підсохли. Зараз я буду це все видаляти і хочу пересадити в її великий горщик, щоб вона розросталася. Вона дуже-дуже гарна. Але оце дуже багато моїх замовників, які раніше у мене купували, так, ну, то я зразу казала, що ви можете її, вона може у вас не пере... Якщо у вас е, прохолодно в кімнаті, то вона ще буде жити. Головне не заливати. А якщо так, як у мене все-таки тепло, ну, взагалі, я вам скажу, трошки вона прихотлива. Трошки вона, вона дуже гарна, але прихотлива. Така красуня, отак. Так що теж я квіточки не доглядаю так, як треба. От з цією проблем нема. Посадив і забув. Все. Ну і гвоздичка. Гвоздичку буду. Мені просто цікаво, скільки вона буде жити. Але я ж кажу, бачите, хімії немає, немає цього запаху, немає цих таких ось гарних квітів. Так що, отак, мої дорогенькі, купили, помилувалися і все. І на цьому все. Тому іноді треба думати. Ну що, все, чекаю свого дідулю. Зараз буду різати хлібець, і хай він насолоджується цією смакотою. От ніколи не готувала рибку отаку, ніколи. Бачите, яка гарна. Ну, гарний ящик такий, сто шістдесят п'ять гривень. У нас уже таких цін немає. А, дуже така гарна, величенька рибка, величенька, так? І смачна. Так що скумбрію, ну, звичайно, гарний-гарний повар із навіть відходів приготує гарне блюдо.
Але я не повар. Ну так, готую, але щоб супер там ні. І ніколи не готувала скумбрію з овочами. Але мені дуже сподобалося. Ну, якщо моя знайома додавала ще бурячок і зелене яблучко, то я вам скажу, це просто була смакотінь. Просто смакотінь. Ну, а це, звичайно, теж смакота. От за цієї приправи, бачите. Так що, мої дорогенькі, купуйте, готуйте. Єдине, що якби все було трішки дешевше. Але що ви зробите? Війна. Тому бережіть себе. Усім вам здоров'ячка, добра. Нашим хлопцям перемоги, я завжди так кажу, тому що, тому що вони у нас золоті. Допомагаємо всі, хто як може. Трішки, але завжди допомога їм потрібна. І хай завжди все буде Україна, тому що Україна у нас найкраща. І це дійсно так.